Ех, були часи. Легенда Need for Speed. За кермом цього автомобіля дома, за клавіатурою, їздив кожний. Це була легенда. Це була, це було кохання з першого погляду. Але володіли цим авто лише одиниці. І прийшов час втілювати свої мрії у реальне життя. І хто не буде згоден з тим, що це реальна мрія дитинства, яка втілюється в сьогоднішній час. Це Lancer десять восьмого року, і ви на каналі Auto Expert Dnipro. Зустрічайте. Сверхунікальний автомобіль, а унікальність полягає в тому, що випускається він з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік. Пережив декілька рестайлінгів, які, е, по частині кузова були лише в передньому бампері. Тобто ви берете машину старших років, вішаєте на нього свіжий бампер і все. Тобто актуальність кузову була, ну, якнайменше десять років. І на сьогодні є ще актуальною. Цей автомобіль має агресивний вид і реально виглядає більш потужним, ніж є на, на, насправді. Е, саме комплектація його виділяє, це такі звіси на передньому бампері, пороги та антикрило, а по-нашому спойлер, а ще по-простішому лавочка. Ніколи до <laughs> сього, до сьогодні не їздив з антикрилом, коли дивишся у дзеркало заднього огляду і щось тобі мішає. Але це придає такого настрою, такої грайливості, хочеться їхати швидше. І ви скажете, що на сьогодні їх по місту їздить вже не менше, ні-, ніж ланосів, дуже популярне авто, дуже вже приятна на нього ціна, так сказати, ціна, качество. І не треба їх порівнювати, тому що у нас це спецзамовлення. В нашому Криму покупався першим власником, і дотепер авто в одній сім'ї, і другий власник з сімнадцятого року. Е, виділяє її, це те, що вона на звичайному автоматі, не варіаторі, на шкіряному салоні, з люком, з підігрівом, з кліматом, з безключовим доступом, з парктрониками передніми та задніми. Ну ось, знайдіть мені машину, подобну такій. Їх дуже мало, якщо вони взагалі є. Зазвичай ці авто йдуть на механіці, з салоном з тканини, нічим не виділяючись і просто як звичайне авто. Одно із тисячі, яких ви бачите по городу. Але саме в цьому авто ви будете себе відчувати, ну, мінімум, мінімум, як в Мерседесі, Ауді та Б М В. <laughs> Ось цей звір. Ох, я й не дивився відеоглядів про те, що це самий ненадійний, самий масложористий двигун, а саме один і п'ять. Але, люди, ну не вірте тому що, всьому, що пишуть на заборах і кричать із рупорів Ютубу. Ви зайдіть на форуми, почитайте реальні відгуки від власників. Я розумію, що ти зробиш тисячу гарних справ, один раз зробиш погано і запам'ятають саме, запам'ятають саме цей один поганий раз. І з цим автомобілем так само. За всі роки, е, власника масла він не доливав. Якщо їздити, звісно, в спокійному городському темпі. Якщо ви їдете на ній двісті, люба автівка буде під'їдати масло. Люба, з любим мотором. І це нормально, це регламент. Тому, е, що щодо конкретного екземпляру. На одометрі у нас сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, чотири тисячі назад було замінено масло в двигуні з усіма фільтрами, масло в коробці, всі рідини, це тормозна, охолоджувана рідина. Тому, ну, на сьогодні він не потребує ніяких вкладень. І що дуже, е, ціниться і важливо, машина восьмого року, сьогодні в нас вже двадцять четвертий рік, а жодного болтика, жодного, жодної шляпки ніякий маляр в ніякому разі не доторкався. Все на своїх місцях, все в рідній фарбі, окрім одного крилишка. Але, ну, пам'ятайте, що дві тисячі восьмий рік, один підкрасик легесенький, ніхто вже, е, ні, ніхто на сьогодні від цього не в-, не вмер, тому все добре. Свіжий акумулятор, тому, ну, робити нам зараз тут вже нічого і перейдемо далі.
Stop, no, not if I wanted to. I'll go to the mat with you. Be kicking up dust.
Кліренс цього автомобіля сто шістдесят п'ять міліметрів. Ну, як для седану, для городського циклу, ну, це, це стандартні, стандартні значення. Щодо колес, шістнадцяті диски, двісті п'ять шістдесят шістнадцять. Ну, резина стоїть. Є багато таких, таких людей, які не дуже люблять всесезонну резину, але, ну, дивіться на нашу зиму. Ну, шосте січня, а у нас плюс десять. Чому ні? Ось задня частина має, ну, взагалі такий жорсткий вигляд, ну, мак, ну мінімум тут, ну, триста сил сто процентів, але насправді сто сім сил, <laughs> вісім літрів розхід по городу <laughs> і поїхали. Ось багажник відкритий. А як його відкрити? Пальцями? Ну, важковато залізти. Благо, так як В цій машині е, спойлер, ну, явно не для швидкості потрібен. Я знаю, для чого він потрібен. Щоб за допомогою нього можна було відкрити цей багажник. Ось. Як добре зробили. Ну, насамперед, багажник не дуже великий, доволі низький пройом. Ну, на цій машині холодильник з однієї квартири до іншої не перевезете. А ось для сумок, для якихось дрібних речей саме те. Також у нашому випадку це докатка з домкратом, з ключем, з усіма потрібними речами. Але ми знаємо, що справжні хлопці ставлять туди газовий балон. Attention, увага максимальна до екранів. Скільки масла в моторі один і п'ять. Ну подивись на нього, подивись. Ну так, машина горяча, але який в нього колір? Як липове масло, як янтар. Дуже, дуже файно, дуже. Ой. Оп. Щодо салону автомобіля, інтер'єр в нього, ну ось за рахунок салону все, ну, виглядає значно багатіше та преміальніше, ніж є насправді. Щодо таких вставок, згоден, спорне рішення, як дідова шафа виглядає, але як в лучших традиціях Need for Speed є рішення затягнути це все пленкою під карбон. І буде супер. Безключовий доступ, тому ми, бачите, є такий ключ, ним запускається автомобіль, коробка автомат, парктроники, все на місці. Також сигналізація і другий ключ є.
Until my ready detector went off. Slow down, Tito. That's the man.
Щодо комплектації, другий ключ в наявності, сигналізація, парктроники, е, також е, доповнити систему безпеки, окрім подушок безпеки, це іконочка, також на місці. Все добре, значить, все буде добре. Е, один, а, також клімат, але є мінус. В кожній банці меду є та крапля дьогтю, і в цьому авто суб'єктивно для мене це те, що в ньому немає аукса. Радіо, будь ласка, диск, будь ласка. Ось аукс ще не довезли, але це питання також вирішується, кому треба, можна доставити. Я вже почитав в інтернеті, інформація є. Також датчики світла і датчик дождя На місці. Е, щодо розходу, ось скажу, як є. Якщо їздити спокійно, це сім з половиною, сім з половиною, вісім літрів. Якщо їхати там сто двадцять сто сорок, то це буде вже приблизно в районі десяти літрів. Але як для такого авто, тобто тут чотирьохступенчата коробка автоматична, ще така, да, не дуже новітня, двигун сто сім кінських сил, ну, зрештою, хватає. Так, не для супер швидкої їзди, але по місту саме те, більшого не треба. Щодо розгіну до сотні, як пишуть в інтернетах, обіцяють чотирнадцять секунд. Але ми це можемо перевірити якраз дуже зручно. Ми піймали червоний колір, тому з зеленого можна зажати педаль в пол. Ну, сотку їде. <laughs> Ні, ну, по почуттям, ну, це більше десяти сто відсотків. Але якщо ви любите от, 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 от шашки, шашки, як то кажуть зараз у тому сленгу, то це все можна зробити за ваші кошти. <laughs> Але кому це не треба, ну, для мене з головою. Спокійна їзда, спокійний розхід, що ще потрібно для вашого щастя та спокійного сну. Так що ось такий ми зробили відеоогляд. Якщо залишились ще якісь питання по цьому автомобілю, пишіть нам, дзвоніть, приїжджайте, подивіться все своїми очима. Не забувайте підписуватись на ни-, на наш канал. Ми знаходимося в місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Так що гарного вам дня і на все добре. До побачення.